Вітаю! Позапланове відео. Зупинка кровотечі в польових умовах і трави, які для цього знадобляться. Погнали! Кровоспинних трав є багато. Це різні види конюшини. Конюшина лучна, конюшина біла, конюшина польова, а також жалка кропива, звіробій. З досвіду найкраще це деревій. Потрібно взяти нижні листки деревію, там більше соку, бо рослина досить суха. Ретельно розім'яти між пальцями, придушити між пальцями так, щоб ви відчули виділення соку, і одразу прикладати до рани. Відчуєте невеличке печіння, це означає, що трава подіяла. Чекаємо на результат. Якщо кров не перестала бігти, то треба процедуру дуже швидко повторити. В результаті у вас буде рана продезінфікована і кровотеча зупинена. Для дезінфекції можна використати ще такі трави, як лопух і подорожник. Кровоспинних трав є багато, так при носових чи маткових менструальних кровотечах використовують настої з трав грицики звичайні, кропива дводомна, гірчак перечний, які вживають всередину, відповідно до дози. Вдома можна перев'язати або пластирем заклеїти. Будьте обережні, знаємо властивості лікарських трав, підписуємось на канал, відео українською, розвиваємо український YouTube разом. Пишіть коментарі, чекаю.